В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
BROOKLYN став чемпіоном дивізіону Урбан, після чого пішов на підвищення і уже в дивізіоні Бронз завоював срібні медалі. Але у нинішній кампанії BROOKLYN перед початком туру знаходився тільки на дев'ятій сходинці. Зараз який гол! За такою тенденцією після поразки від ка ем ве минулого вікенду сьогодні має бути зафіксована перемога, але BROOKLYN уже вдруге пропускає в дебюті. Шановні вболівальники, не забувайте підтримувати команди лайками. Під цією онлайн-трансляцією у нас уже є сорок лайків, а зараз Козлов! Козлов все ж таки прошиває Яськова, Яськову не вдалося. Сурдій, пас на Хоменка і Хоменко! Розпочинається у нас остання хвилина чистого часу в першому таймі. Пасічник проштовхує м'яч далі на Лебедєва. Вихід віч-на-віч Лебедєв. Лебедєв намагався хитнути, на замасі прибрати голкіпера, але Фурман. Яка неузгодженість Сурдій! Сурдій пробиває, але Фурман цього разу рятує свою команду. Перехоплення. Пасічник. Пасічник, є в нього підтримка, але Пасічник сам просувається. Пасічник. На дві команди. Хоча вже майже екватор другої половини. Хоменко класно на прийомі. Переграє Верешу. Хоменко. Простріл! А Хоменко забиває все ж таки.
Андрія Фурмана. Якщо це автогол, то тоді будь-які претензії до Андрія Фурмана знімаються. Зараз Пасічник. Пасічник чомусь немає того характеру, до якого ми звикли у виконанні BROOKLYN. Майже нічого не виходить в атаці. Дуже мало гостроти виникає. Не обіграв Козлова, і Козлов запрошує партнерів, які чомусь не біжать у контратаку. Є чисельна перевага все ж таки у BROOKLYN. І в цій ситуації Бессонов простріл. І зараз ще в атаці Generals. Але довести до повноцінного удару їм справу не вдалося. І без того генерали сьогодні здобувають впевнену перемогу. Друга звитяга поспіль.